Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. Сьогодні у студії до нас завітала заступниця міського голови Марта Валеріївна Ващук, а також директор комунального підприємства «Червоноградський ринок» Сергій Георгійович Воєвода. І сьогодні спілкуватимемося про таке явище у Червоноградській громаді, як стихійна торгівля. Власне, весна і літо – це період, коли найбільше стихійна торгівля заполоняє вулиці нашого міста, зокрема поблизу Червоноградського ринку. І попри усі заохочення і пільги для підприємців, все рівно люди купують з-під землі. Як, чи вдасться Червоноградській громаді побороти стихійну торгівлю, сьогодні будемо спілкуватися у студії. Сергій Георгійович, розкажіть, яка ситуація на ринку зараз із стихійною торгівлею?
Доброго дня, перш за все. Ну, я вже вісім років працюю на підприємстві «Червоноградський ринок». Цей рік, напевно, то самий важкий рік, що вже з якимось зіткнулися з тим, з тою стихійною торгівлею. Чотири роки назад ми взяли завдяки Андрію Івановичу, міському голові, провели переговори з Укрзалізницею, і ми взяли додаткову територію, яка потім підв'язали під Червоноградський ринок, і ми надаємо там послуги. Як називається ринок Левада, той, що в народі називають, який знаходиться біля железнодорожного вокзалу. Бралася та територія з метою того, що людей забрати з тротуару по вулиці Сокальській. В принципі, воно все в перший рік вдалося. Тобто ж на ринку було там стільки народу, що там не було де приземлитися. Люди приїжджали з Нововолинська, з Володимира, з Волині і просто стояли, не мали де навіть торбу поставити, тому що стільки було людей. І палило сонце тоді, і дощі йшли, і нікому нічого не мішало. Бо, тому що був збут, тоді е, е, ці овочі, фрукти всі повністю також знаходилися на ринку Левада, і люди туди йшли. Було одне єдине незручності, то що не було пішохідних переходів, але згодом ми нам комунальне підприємство «Комунальник» намалювали пішохідні переходи, щоб людям було простіше переходити дорогу до ринку Левада. Через рік багато овочів, фруктів переїхали на автовокзал, це та підірвало вже ринок Левада. Потім через рік почали люди плавно переходити до України, торгувати на це. Ніхто не звертав уваги, хоча я постійно наголошував, що це як, якщо ми зараз це не зупинимо, це буде як чума, потім це не зупинити буде. І з року в рік воно все гірше, гірше. Люди, людям задавали питання, чому ви не йдете на ринок Левада торгувати? Бо там світить сонце. Окей. Ми закупили на протязі двох років, закупили великі парасолі, потратили на це порядка, ринок заплатив десь біля ста тисяч гривень, щоб закупити Бивші використанні парасолі, тому що на нові ми би взагалі нам не хватило коштів, щоб закупити. Поставили парасолі, вже сонце не світить. Почала нова тенденція. Там треба стояти, а ми всі старенькі, нам треба сидіти. Окей, завезли ми лавки туди. Поставили лавки. Вже маєте де сидіти, парасолі на сонце, на, на, це, на дощ на голову не капає. Що вам ще зробити? В цьому році зробили ноу-хау. Ідіть кому, хто пенсіон, пенсійного віку, будь ласка, торгуйте на ринку безкоштовно. Ні, оказується, в тих, що нема здоров'я, на сокальське здоров'я зразу появляється, в кого тиск, зразу тиск пропадає на сокальський. Якщо на ринку треба вісім гривень заплатити, то, звичайно, кажуть, що вже пенсія не дві тисячі двісті, то вже немало, ми готові по сто платити, лиш би на Сокальський торгувати. Я не знаю, як нашому українському народу вгодити, якщо чесно. Тому що коли ми на сьогоднішній день зробили для людей, я розумію, не було б території, не було б де сидіти, де торгувати і так далі. Чи комунальне підприємство наразі, я вважаю, що все створило для того, щоб людям було комфортно торгувати. В ринку є холодна, гаряча вода, лавки стоять. Будь ласка, йдіть, там хоч лягати спати можна в тому ринку. Ну, ринок миємо кожен день, бо дехто каже, у вас там вонючий грязний ринок, це неправда. Ну, давайте не будемо ображати не адміністрацію ринку, не тих працівників, які працюють на ринку і сидять кожен день на тих робочих місцях. Але чомусь люди йдуть і захищають наші ж громадяни, наші червоноградці, йдуть і захищають тих людей, які торгують на сокальській з підлоги. От я зараз їхав до вас в студію, понеділок, ринок відкритий. Всі стоять від нотаріуса до України, стоять, торгують. Торгують шуваром, абрикоси в відрах, типу під маркою, що домашній виробник. Молока всі стоять он, в бутилках, тридцять градусів жари. Скажіть, будь ласка, ви принесете то молоко, яке воно буде? По-перше, ніякої там експертизи, я вже за це мовчу. Але яке то молоко, ви прийдете додому, почнете його кип'ятити, воно вам все скисне. Сметана, сир. Тобі ж, я не розумію, як такі продукти можна купляти з підлоги.
Власне, я от хотіла уточнити, хто продає е, на стихійному ринку. Бо часто в коментарях пишуть, що ми ганяємо бабулю, яка там приїхала і умовно з села привезла два пучка кропу. Але зазвичай, якщо проаналізувати, власне, біля України продають товари, які закуплені на шуварі в опт-, в оптових цінах.
В нас же, в нас же стільки перекупщиків в Червонограді, які ті бабулі приїжджають, приїжджають, зразу приходять інші люди, перекуповують, тобто скуповують весь товар і сидять. Ось подивіться, кожен день одні і ті самі лиця. Привозять лохину по вісім відер. Якщо б, я думаю, лохину зібрали б вечором вісім відер, ви б на ранок би не розігнулися, щоб стати тут от ще в позі сломаної берези, стояти ще під Насокальський, ну, торгувати тою лохиною. Ну, то, то здоров'я треба мати як в бика, блін, вибачте за слово мене. Ну.
Але в Волині перекупляють, тут перекупляють, а та жіночка, яка бідна, приїде, має тих пару пучків, і скаже, що не торгуй, вона піде, стане там, де можна торгувати, бо вона якщо перший раз приїхала. А тепер у нас всі розумні, вони тут з дня в день торгують, з року в рік торгують, їм ніхто не вгодив. Раніше їм ковід заважав, тепер їм війна заважає, в нас постійно якісь є, ну, відговорки.
Власне, це треба розмежовувати, що е, місто бореться зі стихійною торгівлею, яка здійснюється з оптовим, в оптових масштабах і в промислових масштабах.
Ми виходимо з адміністрацією, з дівчатами, з бухгалтерії, просимо: панове, зайдіть, будь ласка, в ринок, зайдіть в ринок. Що ви нас ганяєте? Та ми, я хочу, ну, скористатись моментом і сказати, ми нікого не ганяємо. Ну, ганяють котів, там, псів можуть ганяти, ми людей не ганяємо. Ми пропонуємо, що є місця на ринку, будь ласка, зайдіть в ринок. Будь ласка, є у вас лавки, є то, зайдіть, тут торгувати не можна. Но коли ти людині двадцять п'ять разів говориш, одні й ті самі, вона на тебе сидить, стоїть і дивиться, як той баран, ну, то, повірте, до них ніхто нецензурною лайкою не говорить, ніхто їх там не лякає і так далі. Просто говориш, впруться і все. Ні, я нікуди не піду. Ну чому? І саме головне, що наші мешканці йдуть, захищають. Я от скільки разів звертаюсь, не купляйте то, якщо мешканці Червонограда не будуть купляти з підлоги, ніхто не буде скуп... вони не будуть стояти ні на Сокальській, ні на Стуса, ні на тих всіх вулицях. Я розумію, зараз же тих кіосків з продуктами море, магазинів море, та підіть купіть свіже з морозильників, з холодильників і так далі. Не купляйте то все.
Це культура торгівлі. Марта Валеріївна, знаємо, що е, Червоноградська міська рада активно співпрацює з поліцією для врегулювання такого явища, як стихійна торгівля. Які вже є результати і чому поліція не може справитися?
Ну, перш за все, був підписаний меморандум нашим міським головою з поліцією про те, що вони будуть співпрацювати в даному ракурсі і допомагати побороти стихійну торгівлю. За півроку попередніх приписів поліція по сто шістдесятій статті написала тридцять чотири приписи. Так само поліція стикається з тим, що мешканці захищають стихійну торгівлю, люди неадекватно до них відносяться, і, відповідно, вони стикаються з негативом самих, самих мешканців наших, які також в коментарях пишуть про них нехороші речі. Але, знову ж таки, давайте подивимося з іншої сторони. Напевно, пан Сергій впустив цей момент і не розказав, що комунальне підприємство, яким він, він являється керівником, сплачує шість тисяч гривень сервітуту і вісімдесят чотири тисячі оренди за ринок Левада. На хвилиночку подумайте, тобто підприємство комунальне оплачує великі кошти для того, щоб ті люди, які реалізовують свою сільськогосподарську продукцію, могли її реалізовувати в хороших умовах і, відповідно, отримувати і першу медичну допомогу, і там є вода, і водовідведення, і всі умови створені для того, щоб в них було хороше робоче місце.
Також ринок Левада був створений для того, з урахуванням, що люди, які приїжджають автобусом, які приїжджають залізницею, їм було зручно туди розміщатися. Але чомусь наш український менталітет продовжує працювати в іншому ракурсі. Тобто настільки люди навчені їсти з землі, що вони не розуміють, що йде порох, та продукція невідомо як реалізовується, де вона зберігається, як вона трансформується, як вона перевозиться, в яких умовах це все діло відбувається. Чи ви знаєте, що якщо ви купляєте молоко, молоко, молочні продукти, тварина, тобто корова, має мати сертифікат відповідності. І кожного дня потрібно провіряти це молоко на лейкоцити, на лактози і тому інше. Я гадаю, що ні. І ці всі хвороби дуже легко можуть передатися людині. Але чомусь ми вперто далі купляємо молоко під брендом того, що воно є домашнє. Ну не домашнє воно є. Там також є розведена водою. Чому вони бояться перейти в офіційне комунальне підприємство, де є державна лабораторія, яка здійснює аналіз того молока? Я гадаю все-таки, що це не домашнє молоко. п'ятдесят на п'ятдесят вода, або ще є якісь, можливо, там є хвороби в тої, в тої тварини, яка дає. Далі, давайте поговоримо ще про як воно трансформується, як, як його перевозять і в чому його перевозять. Це є пластикова пляшка одноразового використання, яка часто густо береться на смітниках. Ну, це є правдиво. Тобто люди не розуміють того, що вони не тільки роблять похибку в тому, що вони відповідають за своє, люди мають відповідати за своє здоров'я, вони купляють те молоко в тій пляшці сумнівного виробництва, невідомо, де та пляшка була взята і яка, яка вже там, напевно, не одне життя бачила.
Я вам, я переб'ю вас, Марта Валеріївна. Е, я вам скажу, де пляшки. Якщо постояти в ринку, приходять після обіду алкаші такі, що вже єлі на ногах стоять, в пакетах приносять ті пляшки з мусорників, продають нашим тим жінкам, що привозять молоко, по п'ятдесят копійок, по-моєму, за пляшку. А що там в тих пляшках? Вони отакими пакетами, бо я не раз вже виганяв, як не одного, то іншого, то ті пляшки в смітник викидали мої дівчата-прибиральниці. Це все збирається зі смітників, повірте. Тому що навіть та одна людина, яка тут стоїть постійно, торгує молоком, як я кажу, перекуп. Я виїжджаю раз з дому, під'їжджаю, це в мене просто телефону біля себе не було, як вона в мусорнику рилася, не в мусорнику, а в тих контейнерах, куди скидають пляшки.
Ви- І собі кращі пляшки собі витягувала, щоб рівненька була, гарненька, з етикеточкою. Так що, шановні червоноградці, пийте на здоров'я молоко з з цього, з мусорника пляшки. Не лінуйтеся, прийдіть на ринок, кажу, не лінуйтеся, зайдіть в той ринок.
А власне, які аналізи лабораторія проводить з...
Кожен день, яка людина заходить в ринок, це, це, е, лабораторія бере з кожної пляшки у них аналізи. На сметану бере, сир бере. Просто нема зараз керівника лабораторії державної у нас Червоноградської, е, сьогодні вихідний день. Е, Це. Вона б вам розказала більш так ретельно, як це все, е, на що вони перевіряють, як перевіряють, м'ясну продукцію, тобто все проходить через них. Там не є дуже великі такі гроші, щоб заплатити за ту лабораторію. Там в них там три гривні, чотири, п'ять гривень той аналіз коштує, ну може десять. Ну на сьогоднішній день, якщо пляшка молока, я не знаю, скільки там сорок гривень коштує. За ринок ми вже коли сказали, метра забагато, добре, пів метра заплатіть. Зробили безкоштовно потім за ринок е, пенсіонерам.
Власне, оцей досвід, поділіться ним, коли було безкоштовно для пенсіонерів на ринку реалізовувати свою продукцію, чи приходили пенсіонери на ринок?
Е, рахували, да. В один день чотири чоловіка прийшло, на слідчий день шість, потім три, а потім вообще, взагалі на сьогоднішній день ні одного там нема, тому що кажуть, ми лучше підемо на Сокальську, беріть з нас гроші на Сокальське, ми готові по п'ятдесят, по сто гривень платити, лиш би нас, нас не рухайте. Все. Але на Сокальській там ж не тільки пенсіонери всі стоять, не тільки ті люди, які мають власне виробництво.
Ну, ми про це говорили на початку, що з Шувара туди активно везуть продукцію, і овочі, і фрукти, які реалізовують в великих масштабах.
Так. Так, саме так воно є.
Як, який ви бачите вихід з такої ситуації? Чи можна якусь цю стихійну торгівлю узаконити?
Давайте не будемо узаконювати те, що не можна узаконювати. В нас є правила благоустрою, і які ми повинні дотримуватися. Я вас хочу запитати. Ви би хотіли під вашим під'їздом з сьомої ранку до третьої обіду ем, бачити стихійну торгівлю, щоб ви слухали, скільки коштує яйця, молоко, там інші продукти.
Там, власне, деколи немає як вийти з під'їзду.
І ще би ваш під'їзд ходили би в туалет би туди би ще <laughs> час від часу.
А тепер, а тепер оця їхня робота стихійної торгівлі, після завершення стихійної торгівлі залишається купа сміття. І так само я хочу ще відмітити, що на протязі їхнього, в кавичках, робочого дня вони десь мають робити свої фізіологічні потреби. Ну, ви б хотіли це біля свого під'їзду бачити?
А, власне, мешканці цих будинків, вони звертаються зі скаргами?
Так, є, звичайно, скарги, але я також хочу зазначити, що мешканці тих багатоповерхівок на Сокальське, на Шухевича, вони можуть також приймати активну участь в тому, щоб під їхніми під'їздами та стихійної торгівлі не було. Тобто це не є тільки прерогатива поліції чи місцевого самоврядування, але самих мешканців.
Ви хочете бачити своє обличчя Червонограду таким чи інакшим? Ну, беріть ініціативу в свої руки, можна створити робочу групу тих самих мешканців і забороняти тим людям, які...
Ну, власне, якби мешканці, я думаю, виходили частіше і говорили про те, що їм некомфортно, люди би задумалися.
Я гадаю, що так. І також хочу відзначити, що не забуваємо, що вулиця Сукальська і вулиця Шухевича, у них дуже невелика прибудинкова територія. Тобто там є і пенсіонери, там є і військові, там є і діти, там і люди, які приходять з нічної зміни, які хочуть відпочити, а вони стикаються з тим, що через вікно вони бачать стихійну торгівлю.
Ну, власне, там інколи настільки ця торгівля стихійно розвинута, що якби швидка хотіла проїхати, тобто це все треба так.
Вона не буде мати змоги. Вона не буде мати змоги. Знаєте, пані Катерино, я вам хочу так сказати, наша українська ментальність чогось налаштована лише в супротив. Що би ти людям не говорив, вони знайдуть багато фактів, багато аргументів і не будуть робити так, як говорить закон. Є е, закон про благоустрій, є закон про відходи, є закон про е, сам епідемстанцію. Але чогось всі це розуміють, всі це знають і навмисно його порушують. Знаєте, не тільки винуваті ті, хто продають, а ті, хто там і купують. Вони стають співучасниками злочину. Вони розуміють, що цього робити не можна, але вони чомусь це роблять. Маючи стільки можливостей і ринок, де є сертифікована продукція, де всі продукти знаходяться у холодильниках, у морозильних камерах, стільки магазинів, де є сертифікована продукція, ми чогось впевнено йдемо на ринок і продовжуємо там купувати. Ну, знаєте, кожна нація, яка себе поважає, не буде їсти землі. Це моя думка. Ніде в Європі ви не побачите, що під будинками стоять люди, які реалізовують якусь там свою продукцію, а інші люди, поважаючи себе, купляють продукцію сумнівної якості. І знаєте, ще би дуже було добре, коли би мали ми статистику, скільки отруєнь проходить, коли люди купляють продукцію на стихійній торгівлі. Я гадаю, що безліч є такого, тільки не всі звертаються з урахуванням того, що ах, якось воно пройде, або соромно, що я сам до цього допустив. Ті ж самі молочні продукти, яйця, які мають сальмонелоз, м'ясо, яке при
Е, а інколи там ще продають м'ясо.
Ну.
м'ясо тридцять, тридцять п'ять градусів, тридцять п'ять градусів продають м'ясо і населення його купляє.
М'ясо у спеку, так.
Ну,
Перш за все, нам треба, ви кажете, як, як ми можемо подолати?
Важко сказати.
Ми всі маємо задуматись над тим, щоб не купляти все. Якщо ми будемо поважати себе, не купляти з підлоги, автоматично ніхто на підлозі не буде це. Якщо будуть правоохоронні органи, вони виконують свою роботу і нам, і їм не будуть заважати мешканці нашого Червонограда, не будуть своїх п'ять копійок вставляти, що ви робите, що ви знущаєтесь. Ніхто не знущається, в кожного є своя робота. І коли працівник поліції робить свою роботу, не треба казати «не робіть». Бо коли потім працівник нічого не робить, то всі кажуть, у нас нема поліції, ніхто нічого не робить. Да роблять люди, ви не мішайте робити. Треба не мішати робити, дати людям, щоб е, зробили свою справу, інші зайшли. Е, не я завжди от ходжу по ринку, я кажу, чого ти тут стоїш? Бо мені тут підходить. Я кажу, дивіться, ну така банальність. Я кажу, вже розказую, вже може для отаких от. Сиди, сину, я сам відкрию. Кажу, ви коли хочеш іти в туалет, ти штани знімаєш? Так само тут тобі, ринок тобі для того зробили, щоб ти йшов торгувати на ринок. В туалет же ж ти теж можеш сходити, не знімаючи штани. Можеш. Ну така, але ти ж ходиш. Вже пояснюю різними методами. До людей не доходить.
Власне, хочу зауважити для покупців те, що ціни і на ринку, і десь осередок стихійної торгівлі, вони є однаковими. Тобто на стихійній торгівлі не є дешевше, бо деколи в коментарях аргументується тим, що ми купуємо біля України, тому що там товар там на десять гривень дешевше.
І ще один, другий момент. Ми хочемо, щоб в місті на щось робилося. Місто має мати гроші, щоб з того щось робилося. Гроші беруться від платників податків. Тобі ж, якщо підприємці не будуть платити податки, місто не буде мати коштів хоча б щось зробити. Це мусить знати кожна, ну, від маленької дитини, від першокласника до, стар, до, стар, до старенької людини, що місто живе за рахунок податків. Якщо сьогодні на ринку не будуть підприємці, а їх вже практично немає, завдяки цим всім стихійним торгівлям, підприємець не буде платити податки. І пішло, воно зразу колесо одне за одне цепляє. Сьогодні ми не маємо двірників, тому що на такі професії люди не хочуть йти, їх дуже мало тих людей, які це. І помімо того, мало того, що вони прибирають одну територію, вони ще мусять йти і прибирати іншу територію, яка би мала бути в апріорі чистою, а вона як з дня в день цей, забруднена. Ніхто не поважає чужу працю. Но зато, не дай Бог, ти наступиш якоїсь людині на мозоль, чи тому активісту, це, та то все, то теж наслухаєшся, е- що хочеш, вона тобі понарозказує.
Марта Валеріївна, який штраф за е, стихійну торгівлю, за реалізацію продуктів, не відведених для цього місця?
Поліція наша штраф-, штрафує по сто шістдесятій статті, вона передбачає від триста сорока до семи неоподаткованих мінімумів. Так само в нас в місцевому самоврядуванні є створена робоча група, яка може штрафувати сто по сто п'ятдесят четвертій статті, це є порушення правила благоустрою. Відповідно, якщо ми с-, посумуємо один штраф і інший штраф, то вийде кругленька сума.
А на ринку потрібно заплатити за день?
вісім гривень
вісім гривень.
Вигідніше заплатити вісім гривень і реалізовувати свою продукцію безпечно, ніж натикатися на штрафи.
безпечно. Ми всі розуміємо, що соціально-економічне життя деяких мешканців надзвичайно важке, і ми готові теж йти їм на поступки, тим більше, що в нас є достатньо місць, де можна реалізовувати ту продукцію. В нас є комунальне підприємство Червоноградський ринок, де критий ринок пів метра коштує вісім гривнів, а левада безкоштовно. У нас є ринок «Форсаж», відповідно, там також можна реалізовувати свою продукцію. В нас є рішенням сесії п'ятсот сім затверджені місця, де можна її реалізовувати також, але на платній основі. Ну, не потрібно місто перетворювати на суцільний ринок.
Власне, осередки стихійної торгівлі, вони є не лише біля комунального підприємства «Червоноградський ринок», а ми можемо їх побачити і на інших вулицях, зокрема на Новій Шахтарській, у центрі міста поблизу А Т Б також люди реалізовують свою продукцію.
Я думаю, скоро будемо з дітьми гуляти в парку, і в парку будуть сидіти, вже торгувати чорницями, лохинами, бо там люди ходять.
По Шептицькому. Я думаю, якщо ви по цих вихідних відвідали парк, там продають лохину.
О, ну, дякую. А це тільки початок. Через два роки згадаєте мої слова, що там буде вже стояти зразу мандарини, апельсини торгувати, і пішло-поїхало. Якщо ми це не зупинимо. Тому вибір стоїть однозначно тільки за нами.
А зупинити це можна в першу чергу свідомою культурою споживання і купівлі продуктів. Тобто, якщо кожен мешканець нашої громади буде свідомим і купувати продукти у відведені для цього місцях, просто таке явище, як стихійна торгівля, стане непотрібне. Тому що якщо б у цих підприємців не купували, вони би там не стояли.
Так, все вірно. Це відповідальність кожного свідомого мешканця. Саме від нас залежить, яке має бути обличчя Червонограду. Чи ми хочемо бачити суцільний ринок, чи ми хочемо бачити місця, де можна відпочити, де можна погуляти з дітьми, де під вікнами ростуть квіти. І, відповідно, навіть якщо приїжджає якийсь інвестор, погодьтеся, і він проходить вулицями і бачить такий непорядок, ну я не знаю, чи він захоче залишити свої кошти в нашому місті.
Підсумовуючи нашу розмову, хочу запросити підприємців реалізовувати свою продукцію на комунальному підприємстві «Червоноградський ринок», а мешканців нашої громади закликаю купувати продукти у перевірених для цього та відведених місцях. А у нас в студії, хочу нагадати, була заступниця міського голови Марта Валерівна Ващук та директор комунального підприємства «Червоноградський ринок» Сергій Воєвода. На все добре, бережіть себе.